У суботу на Свалявщині пройшла традиційна зимова спартакіада медиків. Спортсмени двадцяти п'яти команд з усіх районів та лікувально-оздоровчих закладів області змагались у гірськолижному слаломі. Решта учасників спартакіади, що виступала поза регламентом, отримала величезний заряд енергії та масу задоволення від гірськолижного відпочинку та спілкування з колегами та друзями.
Останніми роками були деякі перебої в зв'язку із малосніжними зимами на Закарпатті. І в цьому році теж не виняток. Бачите, снігу ніде немає, але Богу дякувати, є мінусова температура вночі. Це дало можливість на цьому склоні настріляти штучного снігу і ми ретракувати його. Ми зараз маємо дуже гарний, ну, медвежому гарну горку. Я думаю, що сьогодні всі одержать задоволення. І не дивлячись на те, що ми зараз переживаємо в країні, та й в нас в області непрості часи, складні часи і політично, і економічно, і війна. Я підтримав ініціативу обкому профспілки медичних працівників для того, щоб ми сьогодні зійшлися, відпочили, поспілкувалися, досягли певних результатів і зробили рекламу здорового способу життя для наших мешканців. Особисто я катаюся на лижах давно, хоча при, приобрів перші свої лижі за свої кошти у вісімдесят шостому році. Після того, як прийшов з Чорнобиля, там заплатили серйозну заробітну плату, я не знав, що з нею зробити, і тоді моя давня мечта реалізувалася. Я купив лижі, ботаси, маркера, кріплення і вперше став на свої лижі. З того часу катаюся.
Понад двадцять років Михайло Поляк підкорює стрімкі гірські спуски. Вперше почав кататися на Міжгірщині, де пропрацював тривалий час. Пізніше, коли очолив обласну інфекційну лікарню, заохотив до активного відпочинку й колектив закладу.
Я сам ентузіаст, сам завжди приклад показую, і ми з Мар'яном Семеновичем, з головою профспілки, завжди організовуємо, щоб люди трошки відпочили. Не, не обов'язково великі результати, але участь, я думаю, що має бути обов'язкова кожного медичного закладу.
Лікар переконаний, що заняття спортом на свіжому повітрі не дають хворобам жодного шансу.
На такому повітрі, на, при такій гарній погоді, то інфекція довго тут не живе. А ми загартовуємося, так що нам не страшна інфекція.
Гірськолижний спорт допомагає зміцнити нервову систему, побороти стрес, переконаний лікар зі Свалявщини Іван Берегій, який з чотирьох років не пропустив жодного зимового сезону.
Зняття стресу після роботи, так як робота нервового напруження, здоров'я, бо чисте повітря, задоволення від швидкості, від сніг дає відчуття чистоти, такої, ну і душевної. Відпочиваєш душою фактично.
А головний терапевт області, гірськолижниця з п'ятнадцятирічним стажем, наголошує на беззаперечній користі активного зимового відпочинку і додає.
Покращується і кровообіг, і організм дихає свіжим повітрям, і, е, і м'язева напруга, і м'язи тренуються. Е, Тому це добре і для серцево-судинної системи, і для дихальної системи, і для нервової системи, тому що е, спускатися з стрімкої гори – це треба мати і хороші нерви. Ось, і по великому рахунку координує дії твої, рухи твого тіла. Тобто це відпочинок, який добрий навіть для того, щоб профілактувати стресові ситуації, які в нас виникають на роботі. І дуже добре, що медики приїжджають не тільки командами, а приїжджають відпочити в цей день з родинами, з дітьми, з внуками. З одні вчаться тільки на лижах, другі тільки гуляють, треті катаються, четверті змагаються. Це прекрасно.
Після травмування Ольга Чемет вперше цього року вийшла на трасу і твердо переконана, що альтернативи такому відпочинку немає.
Я вважаю, що для моєї сім'ї лижний спорт – це не спорт, це зимовий відпочинок, альтернативи якому, в принципі, нема. Кращого відпочинку зимового, як гірськолижні катання на лижах всією сім'єю, напевно, не можна навіть і придумати. Я вважаю, що це відпочинок, який приносить за день двічі насолоду. Перший раз насолоду дістаєш, коли одягаєш ботаси, а ще більшу насолоду дістаєш, коли їх знімаєш.
Подружжя онкологів Дячун катається на лижах тільки шостий сезон. Захоплення цим видом спорту вирішили прищепити своїй чотирьохрічній онуці.
Я приїхала з дідом і з бабусею кататись на лижах. Я перший раз, і мені тут дуже подобається.
І хоча пан Ярослав вперше став на лижі у поважні п'ятдесят два роки, проте впевнений, що за емоційністю та позитивом кращого відпочинку не існує.
Це є, ну я знаю, опис... порівняти з чимось неможливо. Лучше гір буває тільки гір, гори, а ще зимою, а ще на лижах, то, ну, ну, то це фантастика якась. Подивіться на небо, подивіться на сніг, подивіться на задоволені лиця, відчути своє тіло, що ти щось вартий в тому житті, <laughs> в кінці кінців спуститися з тої гори – це феноменальне відчуття. Не порівняно ні з чим.
Разом із дружиною лікарем приїхав із Мукачева на спартакіаду і сімдесятирічний Михайло. Вважає себе найбагатшою і найщасливішою людиною, має двох синів, сім онуків і всі активно займаються спортом.
Вот мы с бабушкой выбрались. Сегодня соревнования медиков. Нас уже не берут, мы немножко постарше. Начинали мы на Щербине, там было первенство мед- медиков. Ну, теперь здесь молодежь катается. Очень счастливы, что можем. Эту гору мы обожаем, она для пенсионеров. Ты приехал, откатался, никто ничего тебе не давит. Здесь дешево, хорошо.
Так что просто нормальные люди.
Прикладом спортивної династії є й родина Новікових. Батько і син – багаторазові переможці зимових медичних спартакіад. Цього разу сімейна колекція нагород поповнилась ще двома медалями. Рецепт перемоги від родини Новікових простий.
Э, тренироваться, тренироваться и тренироваться, и быть здоровым. Профессионально относиться к, э, м, к этому делу, потому что надо иметь информацию, знать, как ей распорядиться и применить на себе. Вот сейчас эпидемия гриппа у нас в Закарпатье. Карантин, закрытый, все. Тю-тю-тю. Мы перед вами здоровы, без насморка, и э, я думаю, что все будет окей.
Цьогорічна зимова спартакіада медиків вперше проходила на Свалявщині. Особливість цієї траси – можливість створення штучного покриття для катання за допомогою снігових пушок.
За останні п'ять років, за, то це наша третя зимова лижня спартакіада. На жаль, не кожен рік нам вдається провести, хоча бажаючих і лижників, спортсменів серед медиків багато, і бажаючих багато, але відсутність снігу не дозволяє нам це робити. Частіше за все ми проводили зимові спартакіади лижні на базі санаторію «Синяк», але прошлого року там взагалі снігу не було, цього року снігу мало, який не дозволяв. І от перший раз медики проводять спартакіаду на базі «Ведмежа». Який плюс цієї бази, що вони мають ще установки, які можуть накидувати штучний сніг, що і дозволяє їм продовжити зимовий лижний сезон.
Традиційно всі галузеві спартакіади області проходять під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» у цьому п'ятнадцятому році відмічає вісімдесятилітню історію. Із-за тої суспільно-політичної ситуації, яка є в Україні, в Закарпатті перенесено ряд всеукраїнських спартакіад інвалідів праці, депутатів, держслужбовців і так далі. Тому всі ці заходи в п'ятнадцятому році матимуть місце проведення в області. І саме тому е, «Спартак» є, е, позаяк має три спортивні школи, і позаяк є багато спортсменів, які представляють організацію в олімпійських, неолімпійських видах спорту, проведення всеукраїнських спартакіад здійснює велику роботу щодо організації фізкультурно-спортивного життя, залучення молоді, дітей до спорту, популяризації і виконує надзвичайно велику таку громістку роботу в реалізації державної політики молоді і спорту.
Проте найголовніше в масових спортивних заходах не результат, переконаний головний суддя змагань, і зазначає, що медики вкотре подають приклад, як з користю для здоров'я проводити вільний час.
Дуже приємно, дуже радісно сьогодні, що е, наша профсоюзна організація лікарів е, сьогодні є центром розвитку фізичної культури і спорту на Закарпатті. Вона дає то, е, толчок для всіх займаються не тільки зимовими видами спорту, але й літніми. Ця, ця мас, масове змагання проходить в рік в рік. І сьогодні ми знайшли такий куточок в Закарпатській області, як е, в Поляні, Медвежий угол, де такі умови, щоб пройшли змагання на самому високому. Дай Бог, щоб наші фізкультурники, медики займалися і показували примір для всіх, для всього населення Закарпатської області.
Традиційно по закінченні змагань нагородили переможців. В командному заліку перемогли спортсмени обласної дитячої лікарні, друге місце у обласного протитуберкульозного диспансеру, а третє посіла команда Мукачівської центральної районної лікарні.